І ви знову тут, і це добре. Останній приклад на сьогодні. Маємо похилу площину. На ній стоїть тіло один, до нього прикріплена нитка, перекинута через рухомий блок, а інший кінець нитки прикріплено до другого тіла. Зрозуміло, що з цією системою може відбуватися три речі. Перша – стан спокою. Друга – тіла рухаються таким чином, що друге рухається вниз. І третя ситуація. Тіла рухаються таким чином, що друге тіло рухається вгору. А завдання полягає у визначенні умов для кожної з цих ситуацій. Отримаємо умову для руху системи таким чином, що друге тіло рухається вниз. Зобразимо усі сили, що діють на тіла. З другим тілом все просто. Тут діє сила тяжіння, напрямлена вертикально вниз, та сила натягу тросу, напрямлена вертикально вгору. Для першого тіла сила тяжіння напрямлена вниз ем один джі, сила реакції опори перпендикулярна до поверхні, сила натягу нитки напрямлена вправо. А от для даного випадку сила тертя напрямлена вліво. Адже ми будемо розглядати момент зсуву тіла вправо по цій площині. Аналогічно до попередньої задачі прискорення ще дорівнює нулю, але рух от-от почнеться. Нагадаю, що ми маємо один нерозтяжний трос, що з'єднує два тіла. Таким чином, сила натягу троса завжди однакова. Давайте отримаємо її для обох тіл окремо. Для першого тіла проекція на вісь ікс, нехай ми її напрямимо ось таким чином. Тут ми маємо мінус сила тертя, далі мінус проекція ем один джі на вісь ікс, це мінус ем один джі на синус кута альфа, та плюс сила натягу троса Т. Тіла от-от почнуть рухатись, це означає, що поки що прискорення дорівнює нулю. Звідси ми можемо отримати силу натягу троса. Т дорівнює F тертя плюс ем один джі на синус альфа. Проекція на вісь Y для другого тіла, ось наша вісь Y.
Маємо ем два же мінус T і поки що також дорівнює нуль. Звідси можемо виразити силу натягу троса T дорівнює ем два же. Щоб друге тіло все ж таки рухалось вниз, потрібно, щоб ем два же було більше за силу натягу троса T. Таким чином ми маємо умову руху системи у такому напрямку. Вона виглядає так. ем два же більше або дорівнює ем один же синус альфа плюс сила тертя. Тепер ситуація з рухом вгору для другого тіла. Тут відмінність у тому, що сила тертя тепер напрямлена проти руху, який відбувається в іншу сторону, ніж в цьому випадку. В даному разі рух напрямлений ось таким чином, а був таким. Тому сила тертя напрямлена вправо по поверхні, на відміну від цього випадку. Аналогічно до попереднього випадку, проекція на вісь Х для першого тіла – це T, в даному разі плюс сила тертя еф те та мінус проекція сили тяжіння на вісь Х, мінус ем один же на синус альфа. І це дорівнює нулю. Звідси отримаємо силу натягу троса T дорівнює ем один же синус альфа мінус сила тертя. І знову ж таки проекція на вісь Y для другого тіла. Маємо ем два же мінус T і дорівнює вже нулю. Звідси сила натягу тросу T дорівнює ем два же. Знову ж таки, щоб друге тіло рухалось вниз, потрібно, щоб сила натягу тросу T була більше, ніж сила тяжіння ем два же. Таким чином, виходить, що ем два же повинно бути менше, ніж ось цей вираз. Зверніть увагу на те, що сила тертя в умовах, коли тіло от-от зрушиться, дорівнює мю спокою помножити на n. Тобто, використавши розкладання по вісі Y для ось цього тіла, ми легко зможемо визначити n, яке буде дорівнювати ем один же на косинус кута альфа, ми таке вже з вами розглядали, і підставити ось сюди. Ну що ж, на цьому ми закінчуємо розгляд сили тертя. Зараз на вас чекають питання про трішки інший вид системи, де вам потрібно буде так само отримати подібні умови. Думаю, що ви дуже здивуєтесь отриманим результатом. На вас також чекає цікавий експеримент з використанням знань по силі тертя, але тільки після ваших відповідей на питання. Любіть фізику і незабаром зустрінемось!